Новий диктор вітає всіх криптоентузіастів на першому українському криптоканалі. Це спроба замінити голос автора, що значно прискорить додавати нові матеріали на каналі. Якщо вам буде до вподоби таке подання інформації, напишіть, будь ласка, в коментарях.
У дві тисячі двадцять першому році Solana увійшла до списку криптовалют із найшвидшим зростанням, збільшившись у ціні більш ніж на одинадцять тисяч відсотків. Solana займає третє місце за обсягом заблокованих коштів у DeFi протоколах. Перше місце – питання часу. Solana – це проект, який розробляє масштабований блокчейн-протокол для створення децентралізованих програм та смарт-контрактів. Серед його засновників – вчені та фахівці з досвідом роботи у великих технологічних компаніях, зокрема колишні колеги з Qualcomm Анатолій Яковенко та Грег Фіцджеральд, а також доктор наук у галузі фізики частинок Ерік Вільямс. Мережа Solana працює відразу на двох алгоритмах Proof of Stake та нової технології синхронізації Proof of History. Це дозволяє валідаторам перевіряти транзакції залежно від того, скільки монет вони зберігають. У алгоритмі Proof of History є внутрішній годинник, який показує однаковий час на всіх вузлах. Так як ці ноди працюють за розкладом, завдяки синхронізації вони можуть перевірити час між операціями на блокчейні. Отже, алгоритм вирішує одну з головних проблем інших проєктів – узгодженість роботи вузлів. Proof of History дозволяє зробити запис про подію, яка відбулась ще до того, коли транзакція буде додана в блокчейн. Таким чином, вузли в блокчейні Solana можуть створювати блоки без необхідності погоджувати свої дії з всією мережею. Це не просто зменшує швидкість проведення транзакції, це каже про те, що ефір не можна порівнювати із Соланою. Щоб виконати транзакції, ноди повинні записати блок у блокчейн. Для цього їм необхідно досягти консенсусу, дотримання правил протоколу та достовірність усіх транзакцій. Це досить затратний за часом процес, який знижує пропускну здатність блокчейну. Для прикладу, у Bitcoin цей показник становить чотири транзакції в секунду, це називається T P S ефіру тринадцять. При цьому платіжна система Visa обробляє до шістдесяти п'яти тисяч таких операцій. Під час тестів Solana продемонструвала результат у шістдесят тисяч T P S. За підрахунками розробників, теоретично пропускна здатність мережі може сягати понад сімсот тисяч T P S.
Solana вбила ефір вже давно. Після переходу ефіра на Proof of Stake Віталіку можна застрелитись, а ефіру з командою просто капітулювати та перейти на блокчейн Solana. Solana не тільки набагато швидша за свого конкурента, але й, вдумайтесь, у сотні тисяч разів коштує менше комісія за транзакції в мережі. Наприклад, в лютому дві тисячі двадцять другого року середня транзакційна комісія в ефірі становила майже тридцять три долари США, тоді як у Solana нуль цілих двадцять п'ять сотих. Особливо вигідним блокчейн є для ен еф ті-колекціонерів, оскільки для обробки невзаємозамінних токенів необхідно задіяти смарт-контракт, через що плата за газ у ефірі збільшується ще більше. Вони один одного знайшли ен еф ті та ефір. Екосистема проекту розширюється набагато швидше. Хоча ефір, як і раніше, запускає більше проектів, вони стикаються з багатьма проблемами через слабку масштабовність, низьку пропускну здатність і дуже дорогі транзакції. Саме тому за рік повноцінної роботи Solana стала третім блокчейном за кількістю заблокованих активів, зумівши зібрати на своїх гаманцях понад чотирнадцять мільярдів доларів. На початок лютого дві тисячі двадцять другого року загальний обсяг грошей, розміщених у DeFi-проектах на базі блокчейну Solana, становив сім з половиною мільярдів доларів. Solana стійка та використовує менше ресурсів. Усі блокчейни вирішують однакові завдання – зберігання та обмін даними. І коли кількість користувачів у мережі перевалює за кілька сотень мільйонів активних користувачів, на неї виявляється неймовірне навантаження, що в результаті може уповільнити або навіть зупинити її роботу. Solana вирішила цю проблему за допомогою протоколу Турбін. Він розбиває всі блоки на безліч фрагментів, які потім по шматочку завантажує кожен вузол і після роздає його іншим учасникам мережі. Це знижує навантаження на Solana і залежність від вузлів джерел, а також забезпечує надмірність даних, що підвищує безпеку та надійність. Були у Solana і проблеми з іміджем. Так правильніше буде назвати, тому що сам проект не мав відношення до того, що відбулось. Можливо, що це робота так званих блокчейн-конкурентів. У серпні поточного року невідомі хакери змогли отримати доступ до приватних ключів від гаманців Solana на платформах Phantom і Slope. Зловмисники вкрали Solana та стейблкоїну ю ес ді сі на суму шість мільйонів доларів. Головне питання, як хакери отримали доступ до активів, коли блокчейн Solana та платформи Phantom і Slope не були атаковані безпосередньо. Відповідь знаходиться в самому питанні. Треба шукати зрадників в команді Solana. А на початку червня цього ж року Solana пережила чергове потрясіння, коли блокчейн не працював чотири години, відповідно ціна відразу ж просіла на одинадцять відсотків. Проблема була із-за помилки в механізмі присвоєння транзакціям одноразових номерів і розробникам довелось перезапускати блокчейн. І в минулому році були проблеми із перезавантаженням транзакціями.
Все ідеально рідко коли буває і ще й відразу. Подивіться, скільки проблем у ефіра було, скільки є, а скільки буде після переходу на Proof of Stake. Вони вже є у ефіра, і тримачі нод ніколи вже не отримають в повному обсязі свої ефіри. Обрані тільки й отримають. Собаку закопали, тому що справді проблема виникла по причині криптопротистояння, яке ведуть блокчейн-конкуренти. Відбиваються хлопці, як можуть. Прапор їм в руки, у них дуже гарна техніка та солдати. Solana переможе. На більшості платформ ви не знайдете Solana в рейтингу. Блокчейн-конкуренти роблять все для того, щоб в списку Solana не було. Це стосується як відомих, так і не дуже відомих платформ. Ніхто вже не хоче пускати в десятку або в п'ятірку перших по капіталізації. По Чарльзу Хоскінсону видно, як його бісить, що Dogecoin обходить Cardano по капіталізації. Порівняти собаку з проектом Cardano не можна взагалі. Але краще б мовчав, зі сторони це виглядає не дуже, коли він нещодавно запропонував розробникам Dogecoin перейти на блокчейн Cardano. Він хоче приборкати собаку. Цього не відбудеться, тому що Dogecoin готують для переходу на Proof of Stake. Як це не дивно, але про це вам ніхто не скаже. Недарма Ілон Маск пампить Doge. І скоріше за все він є тримачем основної кількості догів, які в обігу. Після переходу ж собаки на Proof of Stake, володарі фіатних грошей будуть піднімати питання щодо переходу Bitcoin на Proof of Stake. Якщо у нас залишається майнити вже менше дев'яти відсотків Bitcoin до дві тисячі сто сорокового року, то і сенсу у такому переході немає, це спроба приборкати першу криптовалюту. Цього допустити не можна. Вже виділено певними організаціями мільйони доларів на просування такої думки стосовно переходу Bitcoin на Proof of Stake. Не вірте багатьом поганим новинам, які стосуються Солани. Все можна допустити, вербування Яковенка, його зраду або ж шантаж чи будь-які інші події, але проект Solana повинен та буде залишатись одним з найкращих та затребуваних проектів у криптосвіті серед альткоїнів. Більшість криптовалют безтолкові та створені лише для спроби збагачення та обману. Не дивіться на ціну Солани зараз, яка становить дев'ять з половиною доларів. Треба просто пережити цей скрутний час, де криптокити роблять погоду та диктують ціни. Буде і на нашій вулиці свято. Щоб не робили ваговіки криптоділки, вони не зможуть приборкати Bitcoin, а також змінити щось. Це все одно, що дістати до Бога. Солана ж може постраждати, але вона виживе та все буде гаразд. Від імені першого українського криптоканалу вітаю всіх з наступаючим новим роком та бажаю мирного неба над головою, міцного здоров'я, щоб всі рідні були завжди поруч і швидкої перемоги для українського народу. Ревуть у хлівах кнури, ставте пальця догори.